Друзі, подивіться, що відбувається позаду мене. Ці всі люди, політики з усіх країн, рвуться зайти в український ринок. Гляньте зараз тут Тайвань, Швейцарія, Японія. Просто подивіться всі боряться. За український ринок. Я знаю, в Україні ситуація дуже непроста, як і всіх українців, але нарешті щось почало відбуватися таке, коли кожен закордонний інвестор розуміє, що якщо десь є розруха, ну я вам прямо кажу, чесно, як є, якщо десь є розруха, значить цю розруху колись треба буде відремонтувати. Значить, це будівництво. Якщо є будівництво, це купа нових робочих місць. Дай Боже, разом нашим політикам, щоб на ці робочі місця брали не закордонних якихось робітників, да, вже там чули історії, хто до нас приїжджає, а тільки українців. Да, Закордонні компанії, отакі от величезні. Ось, будь ласка, Тайвань, Японія, всі могли брати тільки українців на роботу. Нехай заводять свої капітали, а капітали у них величезні. Вон, будь ласка, військові, гляньте, які генератори здорові. Тут квадратура декілька тисяч квадратних метрів, і на кожному углу, дивіться, стоїть будочка, яка рветься, це Ukrainian rebuild. Тобто всі розмовляють про відновлення і про побудову України, і вони просто розуміють, що вони, якщо зайдуть зі своїми закордонними коштами в Україну, це неминуче умножить їх капітал мінімум там чотири рази. Бо відбудовувати в Україні є дуже багато чого. І всі ми прекрасно знаємо, що Польща — це Україна без війни. Тобто декілька років Україна виглядала так само, як Польща. А Польща зараз виглядає однією з найкращих взагалі країн в Європі. Єдина проблема, яка у нас залишається про нашумівшого цього міндіча, оцю вся історія, корупція в Україні. Оце жесть. І слава Богу, що за кордонні компанії до нас будуть заходити, бо вони тоді можуть керувати капіталом не середині країни. А це так, типа, зробіть 1, 2, 3, 4, 5, Ми вам переведемо гроші. Да? І тільки щоб гроші знаходились за кордоном, і тільки їх висилали по факту виконаних робіт. От тоді може бути прям діло, тоді може оця корупція зруйнуватися, дійсно може. Не то, що зруйнуватися, і просто не буде місця. Не буде у них як взяти ці гроші. А українська політика це така історія. Там є гарні люди, дуже гарні люди. Завдяки ним взагалі такі заходи існують, але <свісно> завдяки нехорошим хорошим людям там і не існує в Україні всіх тих. Явних інвестицій фінансувань, які б за які вже мали б щось побудувати, бо да, але, ну коротше, що я буду розказувати. Ви прекрасно розумієте, як це все працює. Тому я дивлюсь на це на все, і у мене є відчуття, реальне, що якщо не буде тупить влада, якщо вони не будуть за ці рейтинги боротися за оцю всю історію, а реально як та сплатяться.